Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 19 по 25 червня включно. Бажаю приємного перегляду. Набір пластикових контейнерів із кришкою 4 штуки, об'єм 300, 700, літр 100 та літр 750 мл за 109 гривень. Таз емальований, діаметр 38 см, ціна 199. Туніка жіноча 100% бавовна, розмір з 46 по 52 за 259. Футболка чоловіча із коротким рукавом 100% бавовна з 50 по 58 розмір за 139 гривень. Капці чоловічі пляжні з 40 по 45 розмір за 199. Підслідники жіночі 52 гривні пара. Сумка бананка на пояс. Ціна 109 гривень. Розмір 32 на 13 см. Блюдце скло керамічне від Люмінарк 15,5 см, діаметр, ціна 48. Ваги кухонні електронні із пластиковою чашею за 249. Чашка із подвійними стінками, об'єм 350 мл, ціна 119. Лопата багатофункціональна із нержавіючої сталі в чохлі 189. Світильник садовий на сонячній батареї за 70 гривень. Пляшка пластикова об'ємом 650 мл за 222 гривні. Салатник керамічний 800 мл об'єм 80 гривень. Щітка електрична для прибирання з насадками 159. Набір столового туристичного приладдя із нержавіючої сталі, ложка, виделка та ніж за 70 гривень. Килимок сидіння розкладне на вулицю, розмір 39 на 29 см 55 гривень. Мухобійка електрична за 100 гривень. Капелюх жіночий 119. Сумка пляжна, розмір 38 на 38, ширина 9 за 109 гривень. Скатертина поліетиленова від Фрекен Бок 120 на 150 см за 20 гривень. Ваза скляна, висота 17,5 см за 109. Набір губок меламінових 5 штук за 23 гривні. Крем «Кінська сила» 300 мл за 60 гривень. Набір пилок для нігтів 3 штуки 30 гривень. Крабик для волосся метелик 17 гривень. Кольори в асортименті.
Мангал гриль кейс розкладний, розмір 35 на 27 на 19,5 см 349. Стіл розкладний для кемпінгу, розмір 60 на 40 на 25 см за 299. Рукавички садові із нітриловим покриттям 28 гривень. Оприскувач садовий 50 гривень. Пульверизатор розпилювач садовий об'ємом 1,5 літри за 105 гривень. Відро пластикове, фрукти 6 літрів об'єм 63 гривні. Засіб інсектиційний від мурах, тарганів по 20 гривень. Набір для ванної кімнати. Шторка розмір 1,80 м на 1,80 м з гачками та килимком розмір 34 на 67 за 229. Овочерізка багатофункціональна із друшлаком та контейнером за 149. Підставка під гаряче з прорізом. Ціна 80 гривень, розмір 15 на 20. Бульбашки мильні динозавр. Ціна 65. Брелок за 46 гривень. Набір фломастерів з печатками 12 штук за 50 гривень в тубусі. Навушники бездротові Bluetooth 159. Тримач автомобільний для смартфона за 71 гривню. Комплект постільної білизни євро, дві наволочки розмір 50 на 70 см, простирадло розмір 2,20 на 2,40 і підковдра 2 метри на 2 метри 15 см за 469. Рушники махрові 100% бавовна, розмір 70 на 1,40 м за 199. Іграшка дитяча, пістолет, катапульта іграшковий з літачком. Ціна 239. Пістолет водяний за 119 гривень. Запаска для швабри із мікрофібри 44 гривні. Стрічка для ремонту москітної сітки розмір 2 метри на 5 см за 30 гривень. Коробка для зберігання речей із металевим фіксатором. Розмір 40 на 30 на 20 за 229 гривень. Вентилятор портативний ручний на підставці. Висота 58 см, ціна 100 гривень. Лампа нічник LED. Ціна 129 гривень. Із милими тваринками.
Набір посуду "Ромашка". Ціна 80 гривень. Набір для гри із піском, складне відро, граблі та формочки. Ціна 179. Іграшка дитяча, автомобіль будівельний за 50 гривень. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels в упаковці 3 штуки. Ціна за набір 249. Ціна акційна. Іграшка антистрес капібара 100 гривень. Іграшка сюрприз. Ціна 68 гривень. Домашній улюбленець. Іграшка м'яка колекційна "Мої модні друзі" 149. Книги із серії "Мої перші наліпки" за 25 гривень. Набір для творчості "Магнітна водна розмальовка" 36 гривень. Книга із серії "Збірник АРТ". Навчалочка. Ціна 139 гривень. Є для різного віку дітей. Це весь анонс нової промгрупи. Більше подивимося згодом в мережі магазинів АТБ. На все добре, до нових зустрічей на каналі.